Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Будемо зараз займатися насінням аличі. Це я був її зібрав і на пару, на пару тижнів поставив, щоб вона отак трошки, як скажемо, підгнила. Це не дуже якби гарно виглядає, але зате технологічно. Тобто я її збираю, були, як пам'ятаєте, повні ящики. Так, у нас колега. Так, були в нас повні ящики і, і я просто чекаю, щоб вона нормально достигла, отак почала підгнивати. Ось тоді вона дуже гарно розбивається, бо не завжди е, м'якоть гарно відділяється і потім трошки не зовсім, не зовсім зручно. Кажу, трошки виглядає воно не дуже, так ніби і запашок є, і, і цей. Так, тобі це не треба. І ось ці зараз ящики ми зараз переберемо. Я буду показувати, власне, сам процес. Це все досить швидко робиться. Це ми десь годинки за дві ось ці всі ящики зараз переб'ємо. І так, власне, починаємо процес. Ось сюди я вже один ящик такий накидав. Зараз ось цей другий беремо просто ось цим совочком і тупо накидаємо. От, я саме чекаю, щоб воно було от в такому стані, трошки ніби підгнивше, тоді воно дуже гарно м'якоть відділяється від кісточок. Бо якщо воно буде достигліше, то приходиться два-три рази його перебивати, поки, поки від кісточки нормально очиститься. Ну, це трошки, трошки напряжно. Я люблю так, щоб встав, зразу зробив і спокій, щоб не бігати по два-по три рази. Ось зараз я зафіксую. Тут у нас це вже груші взяли, будемо сушити. У нас робоча обстановка, тому зараз ось так на штатив закріплю і приблизно покажу, як, як у нас цей процес буде відбуватися. І так, почнемо. Бажано зразу одягнутися щось старе, бо будете дуже грязні. Бітончик бажано брати широкий, але щоб була горловинка, туди не так, не так розлітається. А то, якщо взяти якесь відро, то будете все обхляпаний. Ну, коротше, не дуже, не дуже зручно. Тому я, я вже зараз взяв старий одяг і буду, будемо зараз навантажувати і перебивати на блендері.
Ось так. Зараз, власне, беремо дрельку, беремо міксер строїтельний і починаємо працювати. Будемо перебивати, робити кашу. Ось так. Десь дві хвилинки. Ми тут покрутили її. І зараз я покажу. От зробили ось таку кашу, скажімо так. Зараз беремо цей бетон і несу е, на місце, де я буду його, скажімо так, пересівати, грубо кажучи. Ось. Ну, вже на місці покажу. І так, продовжимо. Ось наш бідон. Це у нас бірикокково гігант. Будемо під ним працювати далі. Ось. Беремо ящик. Ящик треба такий брати з комірками. Знайти, щоб, от я бачите, взяв кісточку, щоб кісточка через оці комірки не пролазила, щоб вона тут залишалася. Ось і тут, і тут вона не пролазить. Взяв старий ящик, він вже трошки якби поломаний, але для, для цього не жалко. Беремо такий ящик з маленькими отворами, от, і який не жалко. Бо він буде трошки, трошки грязний потім. І просто-напросто зараз накидаємо сюди, і так як на ситові. Ось так будемо пере... Тобто кісточки залишаться тут, а м'якоть вся процідиться ось туди. Зараз я зафіксую ось тут і продовжимо. Ну що ж, розпочнемо. Робота трошки неприємна, але зробити її треба.
Ну що ж, розпочнемо. Ось що у нас в підсумку виходить. Вся м'якоть пішла сюди. Тут у нас залишається тільки кісточка і невелика кількість шкірочки. Де-не-де. Тому зараз ми всю кількість ось так пересіємо. Ось. І потім я ще разок кину ось цей бідон, але вже доляю сюди води. І ще раз так переб'ємо, і там воно відділиться майже на сто процентів. Буде майже ідеально чисте. Туди вже, ну, покажу наступні кроки. І так, продовжимо. Ось наші кісточки. Як бачимо, тут вже в основному кісточки. Їх нам трошки треба просто краще очистити. М'якоті тут вже досить мало залишилося. Тому зараз беремо води трошки і тут десь літрів п'ять влиємо, десь пів поливачки. О, цього достатньо. І продовжимо дреллю. Будемо далі переколочувати. Десь минутки дві-три так само. От, ну я вже ставити не буду на штатив, ви приблизно вже бачили, повторяти не буду. І так, продовжуємо. Як бачимо, ось таке вже. Така консистенція в нас вже. Оце перший раз, скільки ми м'якоті відсіяли. І зараз вже бачимо, воно вже рідке. Зараз ще разочок повторимо той же самий процес. Ось. І з цим етапом буде вже закінчено. Далі буде вже остаточно, ну, разочок ще, по суті, перемиємо. От, і туди підведемо підсумки, я ще там розкажу деякі моменти. І так, ось підсумку, що маємо. Це перший раз, а це другий раз. Вже воно яке було рідке. І по суті кісточка в нас вже майже чиста. Нам ще її разочок треба прополоскати. Зараз я покажу, як роблю це я.
Ось, і, і тоді продовжимо. Розкажу ще деякі нюанси. І так, ось це наша тара. Зараз будемо її оприскувачем мити після цього всього. Ось наші кісточки. І беремо ось так. Так, єсть. І заливаємо водичкою. І банально ось так розколочуємо. І просто вибираємо майже ідеально чисту. Ну, де-не-де попадається ось таке. Ну, то таке вручну відберемо. Тут вже видно. Ну, виходить, як рукою вибираємо, всі залишки, вони прилипають до руки. Тому зручно вибирати саме рукою, а не, а не якимось сіточком. Ось, пару штук є, що вони ось так замуміфікувалися. Ну, по факту, це як курага зробилися, то воно нам не критично. Таке не критично. Там декілька штук його буде. Ось, можна, можна відкинути, можна не відкидати. Я то просто їх залишаю на сушку, бо буду помаленьку пере-, перебирати і буду розказувати. По суті, я половину е, зараз поставлю на стратифікацію. Розкажу, що як. І бажано зразу ставити на стратифікацію, не сушити. Ось, бо м, після сушки воно не завжди, ну, схожість трошки падає, і це не зовсім, не зовсім добре. Ось, а частина, частину я все-таки висушу. Ну, прийдеться частину висушити. Там буде схожість менша вже, але це буде як страховка на наступний сезон. Бо, бо інколи буває ось з цими заморозками і... Так, зараз воно все всерединку переміститься. Я їх просто кулаком возьму.
Ось. Так, і можна, бачу, сміття цього року мало, можна в цій же самій воді далі продовжувати. Аж поки не буде так, що ви вже миєте і бачите, що бруду трошки забагато. Це я метод придумав саме так робити, коли в мене ще не було капельного поливу і в криниці було дуже мало води, була засуха. Ось, і мені треба було якось викручуватися. Бо ясне діло, що простіше перебити на, на міксері будівельному і просто там сто-двісті літрів води вляти, промити його. Ну так буде, звісно, простіше. В промиш-, в промислових масштабах так і роблять, по суті. Ось. Але у мене кількість не така вже й велика, тому я вирішив ось таким способом. Є невелика кількість, що кісточки, на жаль, розбиваються. Так, зараз я покажу. Ось, бачите. Ну, це менше процента. Там буквально на оцю всю партію може штук п'ятнадцять. Ось є, бачите. Хоча вони, то, вони теж сходять. От якщо їх не сушити, а зараз поставити на стратифікацію, вони, по суті, як маньчжурське. Кісточка маньчжурського персика теж нормально сходять і ніяких проблем немає. Ось, тому, тому ось так. Потім зараз ми візьмемо е, мішок, е, чи з-під цукру, чи з-під мінерального добрива. І будемо ставити на стратифікацію половину, тобто будемо е, слоями. От я змішую один до одного, тобто приблизно по, по об'єму одна кількість піску, наприклад, пів літра піску, пів літра кісточок. Потім наступний е, шар знов пів літра е, піску, пів літра кісточок. Ось, і по факту у нас майже ідеально чиста кісточка. Так, тут ще трошки є. Ось, я бачу, ми цього разу взагалі менше, ніж пів літра, та пів відра води обійдемося. Кісточки цього року гарно, А, гарно відділяються. Можна, дивіться, можна і зразу, по суті, перебивати. Но я не люблю, бо коли зразу перебивати, самі плоди вони тверді, досить таки сильно. І ем, дуже довго цей всій процес йде. Тобто не, не хоче воно так, так швидко перебиватися. І плюс інколи потім ще береш в ящику, вони не перебиваються, потім так підходиш, продавлюєш отак їх, щоб роздавити. Ну, тобто зай, зайвий час. Мені простіше почекати, щоб воно трошки підгнило. От, скажімо так. І, ну так, не зовсім, не дуже приємно це все. От, але швидко. Мені головне, щоб було швидко. Ось. Так, ну, напевно, далі я вже поки поставлю на паузу. Ось бачите, чого я казав брати якусь, о, якийсь одяг е- старий, бо, ну, самі бачите, весь, весь грязний. Ось є така штука. Але ми не горді, потерпимо. Ось так. Ось наші кісточки. Зараз будемо продовжувати з ними. І беремо оприскувач і відмиваємо ось це все. Ну, я думаю, ви зрозуміли принцип. Зараз я хвилин п'ять-десять помию їх і продовжимо. І так, продовжуємо. Так, це у нас буде на сушку. Е, на другий рік. Е, значить, ми його зараз приблизно ось таким шаром зробимо. Ось таким. Приблизно товщиною в одну кісточку. І сохнути воно має десь в тіні. Що? Що? Сохнути воно має десь в тіні, не при прямому сонячному світлі. От, бажано, щоб і не жарко було. Тобто на горищі не бажано. Бажано десь, десь в літній кухні, під якимось столом, там, чи, ну, щось таке. Ось десь приблизно днів п'ять-сім посохне, і тоді я занесу його у будинок, і буде в мене в будинку стояти. А ось це буде на стратифікацію на наступний сезон. І беремо одну частину піску, бачите, ось цей мішок, чи з-під міндобрива, чи з-під цукру. Ось, вистеляємо отак пісок і шар кісточок.
Можна дві частини піску, одна частина кісточок. Ну, це вже як, як кому подобається. Мені вистачає одна частина піску, одна частина кісточок. Ось. І після того, як ми ось так шарами його зробимо, ось це зараз шар кісточок, далі ось такий шар буде приблизно піску. Покриємо е, кісточки, далі знову зверху кісточки. І в самому кінці ось, е, кісточки викладаємо, далі проливаємо легенько водою. От чому має бути ось цей мішок. І тоді присипаємо сухим піском. Бо якщо просто пісок зверху насипати, починаємо ляти воду, він все одно провалюється туди, а кісточки наверх, і все одно приходиться повторати, е, пісок сипати. Тому зразу проливаємо, посипаємо пісочком і ставимо десь в тінь, ну, годинки на три, на чотири, щоб зайва вага стекла. І я заношу його в підвал, там, де в мене картопля зберігається на зиму, бурячки і так далі. Хімія там в мене теж з другого боку стоїть. Теж не можна, щоб вона перемерзала. Там десь буде плюс один, плюс два, до плюс п'яти. І воно так собі всю зиму стоїть і проходить стратифікацію. Десь в лютому, березні вони починають прокльовуватися. Ну, то вже, то вже інший процес буде. То вже може, може колись знімлю, покажу, може, як буде час. Далі, ті люди, які можуть сказати: о, Андрій, а я просто беру, збираю і зразу висіваю. Можна і так, можна і так. Но в мене був такий момент, що я так висіяв і, і дев'яносто процентів кісточок в мене за зиму миші з'їли. Тому я більше так не ризикую. Мене досвід навчив. От, і це було так два рази. То все, більше, більше так повторяти не буду. От, тому частину, частину на всякий випадок на запас лишаю. От, а частина буде на стратифікацію. Ось. Ну, в цілому ніби все. Ящики вже перемив. Зараз поставлю, поставлю це на стратифікацію, перемішаю з піском. От, і піду, піду теж в душ, бо весь, весь грязний, брудний. Треба митися і стиратися після такого процесу. Але зато, зате швидко. Отут ми буквально, не знаю, десь, десь півтора годинки ми затратили. І маємо десь, це п'ятилітрове відеречко, десь шість-сім літрів кісточок.